Одні звільнились, інші пообіцяли надалі служити народу України. Бійці вже розформованого «Беркуту» по всій Україні проходять переатестацію. Скількох тернопільських спецпризначенців вже звільнили за майданівські зачистки, дивіться далі.
Переатестація означає, що усі ті, хто чинив злочини проти мирних активістів, будуть звільнені та покарані. Вже таку перевірку пройшли колишні співробітники розформованого спецпідрозділу «Беркут» Тернопільської міліції. П'ятеро з них попрощались з міліцейською професією. Решта залишиться служити у новостворених підрозділах.
На базі спецпідрозділу «Беркута» буде створена окрема рота патрульної служби при У М В С Тернопільській області. А в подальшому буде формуватися спецпідрозділ міліції в цілому. Як він буде називатися, його призначення, його функції і задачі, це десь планується на квітень місяць. Я думаю, що це прерогатива міністерства.
В атестаційній комісії і правоохоронці, і ті, хто був по той бік барикад. Ті ж, хто молились за життя і перших, і других, кажуть, вже не час звинувачувати будь-кого. Наразі в собі треба знайти мудрість та нові сили.
Не можна обвинувачувати однобоко людей, які стояли по тих чи по інших сторонах і виконували свої професійні завдання.
Ті ж, хто перевірку пройшов, надалі залишаться служити у правоохоронних органах. Тих бійців закликають ніколи не підіймати руку та зброю проти мирного українця.
Ваша честь – це у вірності служіння народу України. І я вас прошу, хто оприділиться з цим, щоб ви підтримали, бо ви є дійсно елітний спецпідрозділ, який принесе дуже багато користі в боротьбі з злочинністю. І я прошу вас, щоб ви виконали ту присягу і служили на, на подальше народу України.